Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні двадцять шосте жовтня і дивимося Україну в листопаді. Да? Листопад місяць для України. Основні події, щось таке головне, цікаве, те, що нам захочуть карти показати. Ще раз наголошую і зауважую про те, що таро не любить строки. І е, якщо я говорю, <laughs> що ми дивимося Україну на листопад, то це означає, що от на найближчий час, та? Якщо там плюс-мінус ем, можуть бути, може бути таке, що події можуть гальмуватися, дуже багато факторів впливає на них, та? Тому якщо щось не встигло відбутися в листопаді, можливо, десь трошки на грудень може м, подія і переходити, тому це абсолютно нормально. Таро Ошо. Спочатку дивимося з вами енергії місяця. Да? Давайте подивимося. Енергії місяця. Енергії листопада для України. Листопад двадцять третього року. Енергії листопада. М-м. Король вогню, король жезлів. А, накопичення і накопичення і використання великої сили. Да? Це е, усвідомлення своїх бажань, отримання результату, усвідомлення бажань інших людей. Це карта успіху, карта досягнення, це багато руху, багато активного руху. Це карта часто характеризує у мене в розкладах і е, рух Зе Се У, да, такий активний рух з гарними результатами. Давайте ще, давайте ще одну. Взагалі такий, бачите, місяць буде дуже активний. І по королю, мало того, що буде активний, то ще і будуть результати. Карта сили, хоробрість в цій колоді, да, це досягнення своєї мети, хто б тобі що не говорив, які перепони би не ставили, да, це підсилення зі сторони. От, місяць, коли можна, знаєте, так, в, в двох варіантах читати цей аркан, або е, у нас буде достатньо сили для того, щоб прорватися десь, да, отримати якийсь певний результат, прорватися там, де, а, здавалося б, не можна було, або а, про те, що доведеться проявляти витримку та мужність в певних ситуаціях, тому можна ще і так говорити. Але сам по собі аркан гарний. Тобто, якщо і десь доведеться проявляти витримку і мужність, аркан <laughs> говорить про те, що вона у нас є. Да, тобто це не про щось таке Липень. Ой, липень, листопад. Листопад для України, листопад для України. О, прекрасно. А, карта нічого. <laughs> П'ятірка, п'ятий старший аркан – це е, Ієрофант. Насправді, знаєте, це карта про все і ні про що. Це коли і про початок, і про кінець. Це коли ти можеш, отримуєш гарні шанси влаштувати своє життя самостійно, зробити так, як ти вважаєш за потрібним. Це карта, коли можна почати спочатку. Це, знаєте, такі енергії, коли ти е, починаєш знаходити відповіді на хвилюючі тебе питання. Цікаво, як програється вона в листопаді в плані енергії. Коли, знаєте, от із серії, так якщо подивитися в цілому, це місяць е, активного руху, застосування своєї сили і енергії, яку ми вже накопичили, та, ми вже розуміємо, як це робити. У нас буде достатньо для цього сили, буде певний результат, але і про духовність тут не можна забувати, тому що все ж таки ієрофант в плані енергії – це карта духовності, да, карта а, спілкування з вищими силами, карта пошуку відповідей, пошуку сенсу. Цікаво. Добре, давайте подивимося звичайне таро, більш класичне. Так, трошки, трошки відсунула камеру. Добре, давайте. Місяць листопад двадцять третього року для України. Що принесе листопад для України? Україна в листопаді двадцять третього року. Карта закоханих, карта вибору. Карта вибору.
Да, Україна в листопаді стане перед... Та що ж таке? От, мабуть, та карта сили, знаєте, і говорила про те, що доведеться а, все ж таки м, застосовувати десь розум, витримку і витривалість. Та? По-перше, карта обстрілів. Виходить карта про те, що, виходять карти про те, що загроза з неба, загроза з обстрілів ще зберігається. Про те, що все рівно в певній боротьбі ми будемо мати успіх. Та? Тобто якийсь успіх ми все рівно отримуємо. Він буде, можливо, якийсь, ну, не глобальний, але по королеві жезлів, може, якісь території, да, чи там селище якесь, чи то місто якесь, воно в листопаді має повернутися, тобто десь перемога буде за нами. Україна стає перед вибором або, або е, певні люди, да, в Україні, ну, які приймають рішення в Україні, вони стають перед вибором. Дуже великий тиск може бути зі сторони е, партнерів наших е, на Україну із серії на перемовини, да, тобто будуть давити, будуть змушувати щось робити. Буде е, таке відчуття, що, м, може, знаєте як, не залишатися певного вибору. Буде ситуація, коли будуть опускатися руки, коли, коли ти розумієш, що маєш піти на певні кроки, і ну, ці кроки несуть, це рішення, воно несе, тебе, несе тобі певне розчарування. Можливо, десь е, доведеться відступати по певним напрямкам, е, трійка мечів. Але це, знаєте, це не про програну битву. Це про те, що десь, можливо, доведеться відступити, щоб потім виграти і здобути перемогу. Тобто, от, ну, от якось так. Взагалі, такий складний місяць, знаєте, такий двоякий місяць. Мені по відчуттям він іде м, такий незрозумілий.
Зараз спробую, може, може наступні ще карти якось, знаєте, більше, більше його розкриють, але поки що якось так. Україна в листопаді. Україна в листопаді цього року. Швидкі зміни, насправді. Ой, Боже. Ну, подивіться, які карти. Дуже швидко будуть розгортатися події. Я, звісно, не виключаю того моменту, що готується якийсь масований обстріл, да, тому що карти знову про це говорять. І по десятці мечів можу сказати, що все ж таки якісь жертви, дай Боже, щоб їх не було, що вони можуть бути серед населення. На, на дні колоди карта вежа, туз мечів, тобто загострення в плані боротьби, загострення в плані обстрілів Україну ще чекає. Але, ви знаєте, панство, я ж, е, згадайте, будь ласка, попередні розклади про Кремль. Е, що дасть смерть, смерть Путіна? Здається, так він називався, да? І карти показали про те, що готується ще, чи, чи це не в цьому було в якихось попередніх розкладах, можливо, хтось із вас пам'ятає. Карти показували про те, що готується ще якесь посилення, тобто вони хочуть е, десь активізуватися, ще щось встигнути зробити, да? Ще якісь перемоги їм потрібні, тобто, ну, щось показати для народу. Але ночі будуть неспокійні. Листопад місяць для України. Це не означає, що весь місяць, да? Це означає в середньому. Десь, можливо, одна, але дуже неспокійна. Україна в листопаді двадцять третього року. Слухайте, ну, я вам хочу сказати зараз. Зараз, панство, зараз розкажу.
Таке відчуття, що е, місяць буде, знаєте, захотілося мені сказати полосатий. Знаєте, це із серії чорна полоса, біла полоса, темна полоса, біла полоса. А в цілому листопад місяць для України це, знаєте, стою на своєму, не приймаю ніякі варіанти, тримаюся як можу. Україна рухається до перемоги. Карта світ, карта сонце, карта правосуддя. Тобто своє заслужене ми будемо мати. А єдине, що все рівно йде певний тиск на Україну стосовно зі сторони світу, да, зі сторони світової спільноти, можливо, ті, хто нам допомагають, можливо, ті, хто дають нам певну якусь, ну, матеріальну підтримку, да, або щось таке, якісь ресурси, будуть давити стосовно, мабуть, стосовно перемовин чи щось таке, ну, тому що, ну, стосовно війни, да, стосовно військових дій. Давка дуже сильна буде, да, і тут потрібно, тут потрібно буде вистояти, вистояти, це буде дуже важливо. Можливо, якась ситуація буде для імператора, коли буде загроза прийняти певне неправильне рішення, якесь неправильне рішення, але це, знаєте, знову ж таки про тиск зі сторони третіх осіб. Тобто з'являється тут в цьому контексті певна третя сторона по ієрофанту, да, король мечів, доволі агресивно, агресивно налаштована, питання можуть стосуватися на тему війни, і м, рішення буде дуже складно приймати. Тобто не повестися, знаєте, я перепрошую за жаргон, але от потрібно буде стояти на своєму і просто не, не повестися на те, е, чим там, ну, будуть давити, якось так, да? Давайте спитаємо головні події в листопаді. Цікавий місяць такий. Головні події в листопаді для України. Головні події в листопаді для України. Карта помірності. Ну, по-перше, йде все своїм чередом. Певна зупинка диявола, зупинка боротьби і, можливо, зупинка ну, боротьби на певних, на певних ділянках. Тобто буде можливість зупинити диявола на певних ділянках.
Це, знаєте, зараз, зараз розкажу, перевірю себе. Да, це я так і думала. Значить, є, е, є розуміння того, що той період часу, е, який ми очікували, е, хоч якихось новин, да, було незрозуміло, чи вийде, чи не вийде, щось зміниться, чи не зміниться. Тут м, ситуація починає трошки рушити з місця. Тобто, по-перше, Україна отримує дуже гарну допомогу, отримує багато ресурсу. І за допомогою цього ресурсу у нас є можливість, у нас буде можливість просуватися вперед. Ну, тобто так. В листопаді е, чекає Україну якась нова домовленість, або домовленість, на яку ми чекали, да, про яку говорили, до якої готувалися. З'являються ресурси через цю домовленість, з'являється можливість щось робити, рухатися, щось повертати. Ну, і землі свої в тому числі, да, по десятці пентаклів, це м, карта результату, родини і так далі. Ну, на, наших, наших володінь, наших земель. Да? От, і е, буде привід щось відсвяткувати. По трійці кубків, я так розумію, що щось таке у нас буде, а, щось таке ми отримуємо по магу, да, і результат буде гарний. Зможемо щось відсвяткувати. Добре, давайте спробуємо. Я візьму ще одну колоду. Можливо, вона ще нам щось скаже. Але бачите, як листопад, до речі, розклад по регіонам так само показав, да, що щось таке готується, якісь обстріли. Все ж таки в планах в них ще це є. Що принесе листопад для України? Листопад двадцять третього року. Що він принесе для України?
Там закохані, а тут двійка пентаклів. Так? Тобто все рівно, дивіться, ну от місяць, е, можливо, і буде певний рух, можливо, і буде е, якась, якийсь результат. Але в цілому це буде, знаєте так, туди, назад, туди, назад. Тобто десь по напрямках ми будемо отримувати результат, десь, можливо, ну, трошки доведеться відступати, але це не про програш. По пентаклям завжди є е, карта своєї вигоди. Да? Тобто ти, якщо щось робиш, ти все рівно думаєш, а що ти з цього матимеш. Листопад для України двадцять третього року. Знову карта сили. Ви знаєте, десь ми зможемо прорватися, там, де було важко, а там, де м- прорвати якісь кордони, да, пройти певний кордон, там, де було важко, і щось забрати своє, отримати певний результат. Знову карта сили, якесь підсилення Україна отримує, якийсь ресурс, якого ми чекали, да, з яким нам стає легше рухатися. Тобто підсилення гарне йде до України, до України, і разом з цим підсиленням у нас з'являється можливість прорвати певний рубіж якийсь, прорвати кордон, тобто вийти на якісь нові дороги. Вийти на нові дороги, виходить двійка жезлів, очікування певних результатів. Слушай, слухайте, гарний, е, гарні карти насправді. Тобто тут ми будемо мати результати. Е, десь ми вже чекаємо, десь вже планується. Тут або, знаєте, або, або ж вже щось відбувається і результат має бути в листопаді, або ось, ну, скоро почне відбуватися і результат має бути в листопаді. Тобто карта перемоги, повернення якоїсь землі, те, на що ми чекали, те, що наше. Да? Знаєте, тут може і е, не зовсім, ну, прям так дуже швидко це все буде відбуватися, але карти доволі активні. Листопад для України. Знову ж таки, от, ну, дивіться, Ну, цікаво, карти плюс-мінус повторюються. Знову ж таки, тиск. Тиск іде, зі сторони буде йти тиск на Україну. І е, таке відчуття, що буде стояти, я перепрошую, панство, перепрошую, трошки відволікають. А, дивіться, значить, ситуація. По-перше, карта е, про те, що дійсно можуть бути обстріли і неспокійні ночі, вона все рівно виходить. Але а, тут, тут якось цікаво, розумієте, з однієї сторони, це е, те, що ми можемо отримати певне підсилення для себе, для того, щоб зберегти себе. Тут прям от якось іде багато якогось ресурсу, який нам допоможе е, закрити якесь питання, да? Закрити територію, закрити захист, ось якось так. Тут е, як Україна по десятці кубків отримує е, гарний захист для себе. Тобто вона, м, знаєте, це там, де, там, де, можливо, була десь якась невпевненість, да, то Україна отримує певний захист, гарний захист для себе. По магу з'являється безліч ресурсів, або, так сказати, необхідні ресурси, які необхідні, які з'являються ресурси, які необхідні для захисту території, для захисту населення. Тобто, от щось таке дуже прям, знаєте, щось дуже важливе, те, що от нам закриває, от як купол, да, от по десятці кубків. Щось допоможе нам захиститися. Буде якась гостра ситуація. І буде гостра ситуація, і ця гостра ситуація дасть можливість, вона якось прискорить от, е, надання нам цих ресурсів, надання нам цього ресурсу в плані захисту, або е, ця гостра ситуація, вона прискорить, щоб ми почали цим користуватися. Ну, тобто, от якось він так швидше з'являється. Важливі події листопада в Україні.
Такий, знаєте, такий насичений місяць, і причому він, от як я сказала, такий полосатий, от таке відчуття, що він так іде. По-перше, буде, можливо, загострення по певним напрямкам, да? Тобто, ну, тут доведеться більше їх підсилювати, більше реагувати і так далі. З іншої сторони, з іншої сторони, щось дуже швидко почне повертатися. От, розумієте, результат будемо отрим... ми почнемо отримувати результат швидко. Знову якісь новини з'являються стосовно... Таке відчуття, що знову буде, знаєте, можливо, якась проясниться справа з приводу розкрадання грошей. Може бути ще таке. Да? Тобто якась новина, щось таке проясниться з приводу м- розкрадання грошей, чи то якоїсь допомоги розкрадання, яка по зірці, це, можливо, щось до нас прийшло, да, з іншої сторони, там, від, ну, від світу. Що в Україні не військові, якщо не військова Україна, що нас чекає в листопаді? М. Тут, можливо, буде викрита якась цікава схема. Слухайте, ну от бачите, як карти повторюються. Можливо, певний час, коли збиралася інформація, да, працювали над цією роботою певний час стосовно якогось короля Пентаклів. Тобто чекає цього короля щось дуже неприємне, скажімо так. Да? А, Трійка кубків, карта місяця, можливо, буде, знаєте, як або викритий якийсь е, людина, яка співпрацювала з е, іншою стороною, яка співпрацювала з ворогом, да? Можливо, буде викриття. І таке, причому доволі голосне. Доволі голосне.
Найважливіша подія листопада в Україні і карта імператриці. Королева жезлів і король кубків. Повернення. Якесь буде важливе повернення, якесь голосне повернення буде. Да? Тобто, ну, те, над чим довго працювали, з'являється можливість щось повернути наше. Да? Якась дуже важлива подія, дуже, дуже голосна подія. Якось прямо будемо задоволені собою. Знаєте, як з'являється можливість, здається, там, де не було її, а вона з'являється. Цікаво. Ну, а справа з грошима дійсно може бути розкрита. Тут якісь, знаєте, чи про неправильно підписані домовленості, тут робота з певними паперами, тобто ці папери пов'язані з грошима, можливо, з розкраданням грошей, от щось таке таємне. А, не те, що розкрадання, може бути розкрадання, а може бути і використання грошей, да? Тобто інше цільове. Ну, так, щось хтось може бути викритий із е, таких підвішених, да? із, із, із тих зрадників. Так що цікаво. Цікаво, подивимося, як програється розклад. Ну, взагалі місяць такий різний, да? Місяць різний. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за перегляд. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.